День Героїв України можна вважати одним із найважливіших свят в Україні. Воно присвячено пам'яті людей, які стали героями в минулому і до наших днів. Вони віддали своє життя боротьбі за незалежність, свободу і гідність свого народу. Їхні діяння та самовідважність завжди залишаться в серцях українців і слугуватимуть прикладом для майбутніх поколінь. 23 травня 1941 року було засновано День Героїв – організацію українських націоналістів. Цей день було обрано не випадково. 23 травня 1938 року було вбито полковника армії УНР, державного, військового і політичного діяча Євгена Коновальця, одного з головних ідеологів українського націоналізму. Ця дата присвячена всім українським воїнам-лицарям Київської Русі, козакам часів Гетьманщини, повстанцям, українським січовим стрільцям та воїнам армії УНР і УПА, а тепер ще й воїнам російсько-української війни. Важливо зазначити, що українські герої – це громадяни України, які жили в різні епохи і захищали рідну землю. Богдан Хмельницький – політик, полководець і дипломат, провідник національно-визвольних змагань, творець українсько-козацької держави, гетьман війська Запорозького. Перемога у Батозькій битві 1652 року дала можливість вибороти українській державі фактичну незалежність. Гетьманство Богдана Хмельницького зумовило перелом у суспільно-політичному житті Європи, на теренах якої з'явилася хоч і ненадовго суверенна Україна з усіма атрибутами політичної та економічної влади. Були визнані кордони української держави у межах давніх українських земель. Представник роду Хмельницьких вважається національним героєм України. Микола Міхновський – адвокат і ідеолог самостійницької течії в українському русі початку ХХ століття, автор програмного документу «Братство тарасівців. Кредо молодого українця». Першим заявив, що нашому поколінню належить створити українську національну ідеологію для боротьби за визволення нації і для створення своєї держави. Одним з перших почав відстоювати ідею для формування власних збройних сил. На початку Української революції заснував Український військовий клуб імені Павла Полуботка, став одним із організаторів першого українського полку імені Богдана Хмельницького. Ярослав Стецько – один із лідерів ОУН, перший заступник Степана Бандери, учасник проголошення акту відновлення Української держави 30 червня 1941 року у Львові, за що був ув'язнений у німецькому концтаборі Заксенбурзен. Після звільнення очолив антибільшовицький блок народів.
Своє життєве кредо визначив так: «Смислом мойого цілого життя було, є і буде Україна вільна, Україна соборна, Україна без холопа і без пана. Я вірю в перемогу. Я вірю так сильно, що можна вмерти. З цього шляху мене не зверше нічого. Ані тортури, ані пекло тюрем, ані смерть». Сергій Кривонос, генерал-майор Збройних сил України, один із творців Сил спеціальних операцій ЗСУ, до недавнього часу заступник секретаря РНБО України. Найбільшим своїм досягненням вважає факт, що в операціях, які він розроблював і якими керував, не загинув жоден боєць. Юрій Вербицький, Герой Небесної Сотні. Він був жителем міста Львова. Не цікавився політикою, але після початку протестів на Майдані взяв відпустку за власний кошт і приїхав до Києва. 21 січня отримав поранення в око гумовою кулею, після чого його госпіталізували в офтальмологічне відділення однієї з лікарень Києва. У той же ж день з приміщення лікарні його викрали. Тіло чоловіка було знайдено 22 січня біля лісопосадки в околицях села Гнідин з численними слідами тортур. Юрію Вербицькому було 50 років. 21 листопада 2014 року йому присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. Для України 21 століття також проходить в умовах боротьби за незалежність і свободу. За справу, яку відстоювали наші предки, довелося взятися і героям нашого часу. Серед сучасних героїв України стоїть багато військових, які продовжують воювати проти російської орди. Ці незламні борці захищають свою землю від агресора, проявляючи неабияку мужність і героїзм. Одним із цих найвідоміших героїв нашого часу став Дмитро Коцюбайло, український військовий, який брав участь у російсько-українській війні. Боєць, який носив позивний «Да Вінчі», загинув у боях за Бахмут у березні 2023 року. Однак історія його боїв за територіальну цілісність України почалася ще у 2014 році, коли Росія розв'язала війну на Донбасі. Коцюбайло – перший доброволець, якому присвоєно звання Героя України прижиттєво. День Героїв – це час, коли українці разом вшановують пам'ять героїв минулого і сучасності. Це свято нагадує нам про значущість боротьби за свободу, про потужну силу національної єдності, про те, що кожен із нас може стати героєм у своєму житті, захищаючи ідеали свободи, справедливості та гідності. День Героїв також нагадує нам про важливість виховання патріотизму і духу відданості своїй країні в молодих поколіннях.